Весна й молодість, ну що є краще в світі? Такої, як у нас, нема ніде весни. Ці слова так і бринять у серці, коли згадуєш про Володимира Сосюру, нашого відомого талановитого земляка. І хоча ще не травень, але травневе буяння у самій творчості караокого солов'я Лисичого над Дінцем наповнені весною, радістю, романтикою, коханням, любов'ю до батьківщини і батьківщини. Саме тому кожного року навесні у Лисичанському педагогічному коледжі на батьківщині поета відбувається подія, яка збирає молодих творців, небайдужих до літературної творчості з усієї Луганщини, а часто і Донеччини. Регіональний творчий конкурс учнівської та студентської молоді «Солов'їні далі». Цього року він проводився у форматі інтернет-конкурсу, але, як і завжди, виявив, що багата наша земля на творчий потенціал. Учасники з Сєвєродонецька, Лисичанська, Білокуракіного, Марківки, Щастя, Троїцька, Кремінної та відповідних районів надіслали свої твори. Радісно відзначити, що деякі з них уже не перший раз беруть участь у конкурсі і продовжують свої творчі пошуки. А головою журі, яке розглядало їх роботи, вже традиційно є палка прихильниця творчості Володимира Сосюри, що продовжує представляти Луганщину на небосхилі української поезії, поетеса, член Національної спілки письменників України Ганна Андріївна Гайворонська.
Добрий день, шановні учасники конкурсу! Вітаємо ми, вчителів, під чиїм керівництвом молодь звертається до творчості. На жаль, сьогодні ми не збираємось у стінах нашого закладу, але хотілося би, щоб ви все ж таки відчули себе частиною коледжної спільноти, побували в нашому затишному домі хоча б у своїй поезії. Чи цікаво, як сприйняли вашу творчість коледжани? Отже, вирушаємо, щоб дізнатись. Ви й не уявляєте, який вир життя нас оточує. Серйозні заняття, веселі перерви, перше кохання, вірні друзі – все це сплелось у ці перші погожі весняні дні. І ваша творчість якнайкраще припала нам до душі, бо в наших душах теж сплітаються радість і смуток, захоплення і розчарування, думки про особисте життя та долю батьківщини.
Сьогодні ваші роботи стали близькими нам усім незалежно від віку і предмету викладання. Кожен із нас перейнявся вашими думками і знайшов твір, близький серцю. На жаль, ми не можемо прочитати їх всі, але кожна робота знайшла свого шанувальника.
Мені дуже сподобалася пісня, яку написала Орлова Анастасія із Нещеретівської школи «Вставай, Україно». І я хочу вам зачитати слова цієї пісні. Вставай, Україно, вставай із колін, ти сильна, могутня між різних країн. Козацьку волю і силу, і славу між інші народи неси величаво. Як не любити тебе, Україно? Всі твої гори, ліси, полонини, ти мені мову дала солов'їну, ніжна, квітуча моя Україно. Ми нація сильна, і нас не здолати. Нам наша Вкраїна, як рідна мати. По світу несемо ми мир для народів із півночі, і півдня, із заходу й сходу. Мою Україну у світі всі знають, хай інші народи її привітають. І пісня вкраїнська хай лине над світом. Ми вірні, Тарасе, твоїм заповітам.
Мені сподобався вірш Пінковського Олександра "Вкладаю я душу свою в Україну". Вкладаю я душу свою в Україну, в замріяну, пишну, квітучу мою. До неї душею і серцем прилину, про неї співаю я пісню свою. Вмиваюся ранком дзвінкими піснями, голублюсь і пестюсь, неначе в росі. Молюся я серцем своїм до безтями за мир в Україні в терновім вінці. Зірву я із тебе той терен колючий, щоб вільно ти дихала, нене моя, щоб більше однині тягар той гнітучий не мучив твої плодородні поля. Калиновим соком я їх напуваю, уквітчу барвінком я землю свою. Я прагну свободи і вже відчуваю, що прийде вона в Україну мою. Крилом лебединим нечутно торкнеться, огорне обіймами кожного з нас і поглядом мами тобі посміхнеться, надію дарує всім нам водночас. Сповідаю серцем своїм Україну, велику, славетну державу мою. До рідної неньки я серденьком лину, оспівую в піснях країну свою.
Мені дуже сподобався вірш юнака Омельченка Максима, який навчається у Щастинській загальноосвітній школі номер 2 у 11 класі. Дозвольте, я його прочитаю. «Солдатские матери». Как много слез пролито матерями за это время, месяцы войны. Как больно расставаться с сыновьями, которые ушли, услышав зов страны. Была бы их воля, в бой кровавый сами пошли бы, чтоб дитя свое спасти. Вернулись все, чтоб снова были с нами, свет мира чтоб смогли они нести. Все матери готовы жизнь отдать за то, чтоб снова смог дышать их сын. За то, чтоб свой, чужой вернулись вскоре в дом родной. Для каждой мамы на планете всего важнее – это дети. За сына встанет мать горой. Для каждой мамы сын – герой.
А мені надзвичайно сподобався вірш Ростислава Дзюби, учня Сватівської школи номер 2. Вечірній спокій, тиша, гай, стожари ніч озолотили. Це моє місто, рідний край. Тут почалась моя стежина, моя земля й моїх батьків, сонцями соняшників вкрита, мій другий Київ, вічний Рим, між колосків пшениці й жита. Жоржини пахнуть, і звучить в серпанках, квітах і блаватах та ніжна пісня колискова, яку колись співала мати.
І рідні всі в моєму місті, нема між нами ворогів. Свої, свати, брати і сестри. Ми найрідніші на землі.
Минулого року ми відзначали 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Я б хотіла зачитати вам уривок з вірша Андрія Шукалова. Весна прийшла, її рука живить все знову на Вкраїні. У хаті бідній кріпака родивсь малюк, відомий і донині. Текли роки, росло хлоп'я, з дитинства мріяв малювати. Є сестри, є брати, міцна сім'я, та смерть батьків прийшла у хату. Малий, убогий сирота, панам був змушений служити. Митці пригріли кріпака, відчувши, що юнак талановитий. Він дуже гарних друзів мав, усім світом гроші ті збирають, щоб дар у неволі не пропав, з кріпацтва так Тараса викупають. І стрімко вирвавшись на волю, його талант кордони рве. Він словом за людськую долю сам бореться і цим живе. Пройшли роки, змінилось все, давно Тараса вже немає, та творчість нам його несе, як жити і любити маєм.
В нашому коледжі пройшли роки студентів самі найкращі, де вони зустріли своє перше кохання. Отже, і вірші присвячуються цій тематиці. Ти бачиш, як падають зорі, палають вони, та не гаснуть. Світ в небі лишають прозорий, як світлу надію на щастя, і начебто вмерти їм треба, і згинуть, з землею зустрівшись, бо жити не зможуть без неба, простору нічного лишившись. Та у серцях, що кохають, вони вже продовжують жити, і душі бринять і співають: любити, любити, любити. Їм іншої пісні не треба, бо разом вони в щасті й горі підносять закоханих в небо. Ти бачив, як падають зорі.
Мені дуже сподобався вірш Орлової Анастасії «Осіння колискова». Осінь тихо приходить у наше село, хоч учора ще дихало спекою літо, хоч іще пополудні ласкаво тепло, скоро має у вирій воно відлетіти. Павутина заткала вже першу ріллю, і роса позгинала тоненькі білинки. Я осінні прикмети ці щиро люблю і спекотного літа останні хвилинки. Осінь тихо приходить у наше село, розмальовує пензлем ліси і діброви. Ось і літо промчалось, немов не було, і наспівує осінь свою колискову.
3 роки назад я взяла участь у конкурсі «Солов'їні далі», ще будучи ученицею 9 класу. Зараз навчаюся на третьому курсі педагогічного коледжу на спеціальності початкова освіта. Цього року мені найбільше сподобався вірш Пугачової Ксенії. Безмежне поле, степ і синя даль, вже зранку гул на соняховім полі, кмітлива бджілка тут збира нектар, до вечора працює на просторах. Куди сягає око, жовтий цвіт, мов золотом укрилися долини, я придивляюся у цей казковий світ і відчуваю радість щохвилини. Рядки з рядком з'єдналися, злились, голівка до голівки притулилась, мов рідні сестри листям обнялись і жовтою хустинкою прикрились. Чекає поле на дозрілий сонях, коли наллється, визріє зерно, чека господар свого часу в полі і кожен раз виходить за село. Безмежне поле, степ і синя даль, духмяний запах йде по соняховім полі. Стою, милуюся, бо тут мій рідний край, а я частинка в цім безмежнім колі. Бажаю всім учасникам конкурсу успіхів і всього найкращого.
Мені сподобався вірш Косухіної Марії «Ти така собі дівчина з перцем». Ти така собі дівчина з перцем, дівчина з мозком. Ти дивись, як би тобі не опекло, як би не збожеволіло, з антистресовим серцем, з антибліковим лоском, тоді в таке потрапиш пекло, такою житимеш недолею. Тож стережися, неслухняна і вельми розумна дівчина. Співати можна і без фортепіано. Чого ж ти настільки пригнічена?
Мені сподобався вірш Єлизавети Филипської «Колискова для Орисі». Падає сонечко, день догора, спи, моє серденько, мила моя. Бігали ніженьки, били росу, бачили квітоньки Орисі красу. Русе волоссячко вітер розвив, в тугою косоньку стрічечку вплив. Зорі промінчиком стежку кують. Спи, моя ластівко, завтра у путь.
Рибку сріблясту в ставочку я спіймав, і свої бажання я й загадав, щоб були здорові мої тато і мамо, а в бабусі під віконцем онуків багато. Рибка посміхнулась, треба ж три бажання. Хвостиком махнула мені на прощання. Ти ж не зрозуміла, рибка моя мила, звуть мої бажання сонцем, щастям, миром.
Цього року конкурс зібрав і молодих перекладачів. Номінація «На мене зорять знов улюблені рядки» відкрила креативну сторону наших учасників. Вони не лише перекладали вірші, а й створювали відеоролики. Ну зовсім як наші студенти. Очевидно, що прядку Алісії треба вже готувати місце у нашому студентському медіа-центрі.
Владимир Сосюра. Как не любить тот край, где для тебя впервые открылся целый мир, что жизнью ты зовешь, где сделан первый шаг, прошли года молодые, и нежный аромат цветов, где ты в мечтах живешь. Как не любить тот край, что дал тебе и дерзкий ум, и силы идти вперед по жизни, не страшась пути, и ясный взор, и мужество, что для тебя открыли всей жизни красоту и счастье в том найти. Открыл тебе твой край великого труда значение, к добру стремленье дал, где шум лесов и рек, и солнце свет напоминал тебе твое предназначение, к которому стремиться должен каждый человек. С тобой твой край во сне и наяву с тобою, ты вместе с ним растешь, меняешься ты с ним, ты восхищаешься его нетленною красотою, и для тебя твой край не может быть другим.
Проте перекладали наші учасники твори Сосюри не лише слов'янськими мовами.
Шановні учасники конкурсу, один із найкращих віршів, який написаний англійською мовою, визначено вірш Барабанової Валерії Іванівни «Мені ти приснилась давно». I saw you in my dream. I saw you in my dreams. You came inside my thoughts. I really love sea. Your eyes reminding me. I open the window to sun and staring through rays of swan. I really love sky. Your eyes reminding me. And flowers which full of joy, and nightingales in gardens. I love the violets because they as your eyes in color.
Серед ваших робіт були не лише поетичні спроби. Номінація «Ні, я зовсім іще не заповнив золотої анкети життя» об'єднала молодих науковців, що вивчали життя і творчість Володимира Сосюри та письменників Луганщини. Номінація виявила майбутніх науковців. А які ж враження вашої роботи викликали у науковців коледжу?
Шановні конкурсанти, дуже приємно і відрадно відчувати себе після того, як познайомилися з вашими роботами.
Адже це сплеск вашого натхнення, вашого бажання творити. Ті роботи, які ви надіслали на конкурс «Солов'їні далі», є дуже визначальними. Зокрема, творчим злетом відзначається робота учениці 8 класу Преображенської ЗОШ Сватівського району Ляшової Марії «Золота нива мого життя» про творчість Верцуна Леоніда Єгоровича.
Ми стоїмо біля музею, де все починалося. Саме тут, у музеї українознавства коледжу, виникла думка про проведення творчого конкурсу «Солов'їні далі». Сьогодні цей музей – серце конкурсу.
Шановні учасники конкурсу, шановні колеги, я рада вітати вас знову на нашому конкурсі. І хоча цього року ми зустрічаємось в інтернет-форматі, але повірте, ваша творчість, вона серед нас, в наших душах, в нашому коледжі, у нашому музеї. І хоча складні умови життя диктують нам зовсім інше, мені дуже радісно, що творчість ваша продовжується. Одні з вас стали вже традиційними нашими присутніми учасниками, інші прийшли як нові люди. І радісно, що цього року до нас долучилось місто Щастя, долучились інші райони, долучилась Бахмутка, незважаючи на те, що надзвичайно складно. Хотілося б вам побажати миру, спокою, творчих злетів. Я хочу сказати, що крила, які ростуть у вас, вони піднесуть вас обов'язково. Піднесуть не тільки до слави, піднесуть до кращого життя, піднесуть до задоволення. А прочитати я вам хочу уривок із вірша, який присвячений Володимиру Сосюрі. Авторка цього вірша Мішура Сабіна Олександрівна, учениця 10 класу. Вірш називається «Твої вірші, як спалах любові». Ти співець мого рідного краю, де живу й народилася я, де я вперше в житті покохаю і почую я спів солов'я. Тут світанки горять над луганню і спішать у забій шахтарі, а тумани лежать понад ставом і курличуть, летять журавлі. Он поля колосяться житами, ніжно мамина пісня луна, а із подихом ніжним і свіжим тихо-тихо приходить весна. Ти поглянь, поле вкрилось травою, і духмяні колишуться квіти. Ми щасливі, веселі й здорові, весні матінці будем радіти. Сподіваюся, що ця весна принесе нам мир, злагоду і щастя. Бажаю успіхів!
Ось і підходить до завершення наша мандрівка. Завершується конкурс, але сподіваємось, що не завершується наше спілкування, і ми ще обов'язково зустрінемось на творчих конкурсах, поетичних зборах, а можливо, і під час навчання в нашому коледжі. Головне, щоб ви не припиняли свої творчі спроби, вдосконалювались та продовжували пробу пера. Тож ми не говоримо "прощавайте", ми говоримо до побачення, до зустрічі!
До зустрічі!
Отож, ваша творчість знайшла відгуки у наших серцях. Запрошуємо відвідати близькі серцю Володимира Сосюри місця, відчути дух, народжений його романтикою та закоханістю. Адже тільки тоді ми справді зрозуміємо, що ми українці. Саме тоді ми зможемо розвинути творчий потенціал, коли відчуємо себе особисто причетними до культури нашого народу. Бажаємо успіхів та творчого натхнення, миру і щасливого майбуття. Сподіваємося на зустріч наступного року.